Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» за допомогою Всесвітньої продовольчої програми допомагає зараз людям-переселенцям з прифронтових територій і видає продуктові набори у вигляді хлібу та консерв. Також «Мирне Nebo Харкова» разом з В П П ООН ще розпочало видачу грошової допомоги для людей, котрі евакуюються з прифронтових територій Харківщини.
Разом з нашим міжнародним партнером ЮНІСЕФ ми роздаємо людям гігієнічні набори як для дітей, так і для дорослих. Дякуємо нашим постійним партнерам, а також всій волонтерській спільноті міста Харкова.
Мене звати Ганна, я з Харківської області, Вовчанського району, село Лосівка. Сьогодні вимушена евакуація з моєю дитиною, вже сил немає, якщо чесно. Світа немає вже три неділі. Немає світа, немає інтернету, ніяких комунікацій. Телефони там підзарядити, воду накачати, є генератор, але бензин він теж не вічний. Ну, дуже стріляють, звісно. Волчанськ бомблять, тепер ще ближче стало, і до нас в село вже прильоти були. Залишились батьки там, хазяйство, ну, все довелося залишити. Получили помощь з дитиною. Надіємося, звісно, якщо, якщо чесно, хочеться поїхати за границю. Ну, не навсегда. Чисто заработать денег і, возможно, купити десь потише в Україні дом. Дальше, возможно, буде тільки хуже, якщо не прекратиться це все.
Понад дві доби триває евакуація мешканців населених пунктів Харківщини, життю та здоров'ю яких загрожують постійні обстріли. Наразі вже евакуйовано понад чотири тисячі п'ятсот жителів з прикордонних населених пунктів області. Наш фонд не міг залишитися осторонь і вже долучився до надання допомоги постраждалим. Зокрема, разом з Всесвітньою продовольчою програмою World Food Programme ми зареєстрували на грошову допомогу шістсот сімдесят три особи, а також роздали сімсот сімдесят дев'ять продуктових наборів. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ надав гігієнічні набори – дев'ятсот один для дорослих та вісімдесят сім для дітей. Наші партнери з Medico забезпечили харчуванням два гуртожитки – це до трьохсот переселенців з області, а також надали повноцінне трьохразове харчування п'ятдесятьом дітям з Куп'янської громади. Щиро дякуємо всім за допомогу у такий нелегкий час.
Ми стараємося, допомагаємо і ми розуміємо, як люди почувають себе, переселившись з тих територій. Тому їх біль – це наш біль, і ми намагаємося зробити все, що в наших силах.